Дмитро Чекалкин в студії, військовий перекладач, як ви казали. <laughs> Так. Ну, але давайте все ж таки до фестивалю в Торонто.
Ну, я як продюсер, да, продюсер, продюсер «Русские на війні».
Називається «Русские на війні», та оце?
Так.
Ага.
Тобто це якраз приклад того, як нас перемагають, на жаль, росіяни в інформаційному просторі, тому що е, жодного українського е, яскравого якогось твору в, на цьому фестивалі не було представлено. Я насправді на, на, на місці нашого Міністерства культури, замість того, щоб там фінансувати цей телемарафет, викупив би права на, хоча б на той фільм «двадцять днів в Маріуполі» і показував його на всіх можливих майданчиках, як ізраїльтяни це робили свого часу після нападу Хамаса, винаймали найбільші концертні зали в, те, в тому ж самому і в Торонто, і в Нью-Йорку, і в Вашингтоні, де збирали сотні американських, канадських журналістів і демонстрували цим стрічки, щоб потім ні в кого не було жодних сумнівів стосовно, хто є сьогодні ворогом. Тобто, коли закликають просто зупинитись, да, там, ну, наш президент колись казав, що треба просто припинити стріляти. Да? Так сьогодні повторює той самий, на жаль, Трамп і Венс кажуть, що все, баста, хлопці, але про вас про можна легко проводити.
Вмирають люди, українці, і не тільки.
Да. Можна ж провести легкі паралелі з тою самою Другою світовою війною, коли в сорок третьому році, припустимо, стало відомо, що в концтаборах вже вбили там, припустимо, три мільйони євреїв. Так що треба було сказати, все, хлопці, припиняємо війну, нехай далі, далі вбивають. То в нас, на жаль, в цьому напрямку настільки провалена робота. Ось нещодавно там в литовському парламенті депутати литовського сейму, вони організували виставку про долю, страшну долю тридцяти трьох українських дітей, які загинули від російської цієї навали. Тобто, як сказав сам лідер правлячої партії, чи там керівник, спікер Сейму, що ніщо так не вражає, як дитячі очі, очі дітей, які загинули. Я сам пам'ятаю, наскільки був вражений цими страшними сценами, які спостерігав на Київському вокзалі, коли бачив, як прощаються діти з своїми батьками.
Я був Яд Вашемі, Дмитре.
Яд Вашем, так, ну, відповідно, теж таке враження сильне на всіх відвідувачів завжди створював.
Угу.
Я супроводжував там всіх українських президентів, прем'єрів, колись під час відвідання цього ж музею Яд Вашем пам'яті загиблих.
Тільки наголос неправильно ставлю, бачите.
Ну так, Яд Вашем, да. Так от, <clears throat> насправді, чомусь іноземні парламенти це проводять. Нещодавно був прикрий випадок, коли чеська амбасада в Софії провела на центральній вулиці виставку страшних злочинів російської воєнщини, а український посол навіть не з'явився на відкриття. Тобто ми маємо проводити такі виставки в кожному європейському місті, в кожному американському місті. В нас не вистачає сьогодні дієвих інструментів впливу на свідомість американської, великої американської громади напередодні зараз виборів досі отакі абсолютно безвідповідальні заклики, які проголошує той самий Трамп і його партнер.
Я, я поточню, Дмитре, у нас ціла делегація там зараз.
Так.
Ми цей тиждень про Генасамблею, про делегацію, про зустрічі. От зараз, та? Пані Гарріс, здається, вже ця зустріч відбулась. А ця гра Трампа «буду, не буду, зустрічаємось, не зустрічаємось» і так далі.
Але, як стверджують, знову ж таки, американська преса, приїлися все, ці, все, все це неголене обличчя в флісці нашого найвеличнішого лідера, і його вже не сприймають, на жаль, як, ну, таке обличчя українського спротиву. Багато претензій до його поведінки, до його висловлювань. Тобто в нас та, припустимо, дипломатія, яка там в минулому році спрацювала, коли з тим самим спікером парламенту Джонсоном зустрічалися родичі тих священників, євангелістів, які загинули від російської навали, коли розмістили перед його будинком в його рідному штаті великі там ці бікборди, які закликали до його сумління. Тобто народної дипломатії, той самий Джей Ді Венс, він пишається, що він ветеран. Чого не відправили наших ветеранів понівечених, з, які стали інвалідами перед, через цю російську навалу, не вимагали зустрітися з ними, почути їхні розповіді, почути їхні слова. Тобто, ну, як на мене, вся наша сьогодні діяльність в інформаційному просторі має бути направлена на те, щоб розповісти ці страшні факти, ці фотографії розбомбленого драмтеатру в Маріуполі з надписом «Діти».
В Маріуполі.
Вони мають стати таким же мемом, як свого часу стала для фотографія цієї там понівеченої в'єтнамської дівчинки, да, яка напалмом, які понівечили її тіло. Так само, як Пікассо Герніка картина стала найвідомішим твором, який жахіття Другої світової війни, та, ну, вірніше, це була ще не світова війна, це громадянська війна була в Іспанії, але так чи інакше це був такий потужний меседж. І в нас більш ніж достатньо сьогодні, знову ж таки, повертаючись до цього фестивалю, після того, як вона заявила, режисерка, колишня співробітниця Russia Today Трофімова, що I didn't witness Russian crimes, я не бачила, ну, не була свідком злочинів. І це стало популярним мемом, популярним хештегом в Твіттері. Такий був флешмоб, що сьогодні там, ну, нарахували вже міль...
Бо сидить толпа сотень ботів, які
Ні, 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 я маю на увазі, що почали, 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 почали накладати їхню фотографію на страшні ось ці фотографії розбомблених українських міст.
хештег тиражують. Так, а потім беруть хештег, Дмитре, і розганяють.
І так, і це, це, це має робити кожна українська амбасада, залучатися не тільки до живих флешмобів, але й флешмобів в соціальних мережах.
Звісно.
Зараз, ось сьогодні зранку я побачив новий флешмоб теж з хештегом Never forget Russian crimes, Never forget what Russians did to us. Ніколи не забуваємо, що росіяни зробили для нас, де, знову ж таки, ось цей маленький хлопчик, який стоїть біля могили своєї матері, да?
яку щойно там поховали.
На Київщині.
Тобто все, все це має бути, ну, в, на вістрі нашої інформаційної політики. А в нас тільки виступи найвеличнішого всіх в хлісті, і хоча іноді вони навпаки призводять до ускладнення, як відбулося з його висловом стосовно там Джей Ді Венса. Ну, тобто ми зараз можемо об, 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 різні епітети вживати по відношенню до Трампа і до його партнера по президентській кампанії. Але якщо переформулювати цей відомий латинський вислів «quod licet bovi non licet Jovi», да, що дозволено бику, не дозволено Юпітеру. Ти не маєш права за п'ять тижнів до президентської кампанії оцінювати того чи іншого кандидата, якщо ти перебуваєш з офіційним візитом сьогодні в Сполучених Штатах, що дозволив собі Зеленський. Нарешті вчора я побачив, що він, коли зачитував в овальному кабінеті свій текст, він не на секунду не відірвався від написаного, щоб знову ж таки не дозволити собі якихось недоречних імпровізацій. Сподіваюся, що через три години в нього зустріч буде з Трампом, і ми ж побоїмося Трамп Тауер.
В Трамп Тауер, слухайте, да.
І ми ж побоїмося, що він знову ж якийсь може якийсь ляп допустити, який потім буде обігруватись Трампом і Венсом для розкрутки цього сьогодні протистояння всередині суспільства, тому що їхня концепція полягає в тому, що вони беруть найсуперечливіші теми сьогодні, найболючіші теми як внутрішньополітичного, так і зовнішньополітичного життя, і продовжують довбати, так само, як свого часу вони ставили під питання Трамп під час попередньої своєї кампанії ставив під питання, вірні, шістнадцятого року, що чи має право, чи мав право Обама взагалі бути обраним президентом, бачите, не, не знайшли його birth certificate, не знайшли свідоцтво про народження.
Так.
І поки дійсно там в архівах не відшукали, він щодня розганяв там десятки твітів на цю тему, виплескував в соцмережі. Так зараз, припустимо, він на кожному своєму цьому виступі каже, що не працювала Камала Харріс в, в Макдональдсі. Не було її в Макдональдсі.
Макдональдс.
Хтось її там, ну тобто, <laughs> і, і починає розкручувати, звинувачуючи її в брехні. І тут ми самі іноді даємо пас. Так само, як Путін нам дав пас сьогодні е, Трампу, заявивши, що вони змінюють начебто там ядерну доктрину, хоча це там, ну, формальність, яка нічого там принципово не змінює. Але Трамп сьогодні це обігрує. І наше завдання якраз максимально, ну, вдало лавірувати, щоб не дати можливість їм розіграти цю українську карту сьогодні.